Чому панди не вимерли? Тут включилось людство. Так, панди не найкращі в еволюційному виживанні. Їдять лише бамбук, ледачі і майже не розмножуються. Але попри всі шанси зникнути, вони досі з нами. Як так сталося? Панда – це чорно-біле диво з режимом лінивця. 12 годин на день жує бамбук, який майже не дає енергії. Решту часу спить або лежить. А ще у самок є лише 2-3 дні на рік, коли вони можуть завагітніти. І навіть у ці дні самці часто не проявляють інтересу або не знають, що робити. Колись їх залишилось менше ніж 1000 у дикій природі. Природній шлях вів до вимирання. І тут людство сказало: «Ні, ви не зникнете». Панди стали символом захисту тварин. Китай визнав їх національним скарбом, а світ об'єднався задля порятунку. Створили понад 60 заповідників, вивели сотні панд у зоопарках, винайшли панда-дипломатію, відправляли їх у інші країни. У 2016 році панди більше не вважались видом, що зникає. Зараз у природі понад 1800 панд. І це прямий результат зусиль людей. Це рідкісний приклад того, як ми можемо виправляти свої помилки і врятувати цілий вид. Панди не боролися за себе, але ми боролися за них. І не забудь лайк, якщо теж любиш панд, навіть з усіма їхніми заморочками.